Фільтр B R C – це фільтруючий вкладиш для електромагнітного клапана газу марки B R C нового зразка. Він очищає газ в рідкій фазі перед попаданням в редуктор. Передбачений під газове обладнання з першого по п'яте покоління на нафтовому газі пропан-бутан. Фільтр B R C зроблений зі спеціального паперу, скріплений пластиковими коронками, не має зміцнюючої сітки. Виробник рекомендує зробити заміну такого фільтра через кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу. Зазвичай разом з ним змінюють також і фільтр парової фази. Габаритні розміри фільтра B R C. Діаметр зовнішній один тридцять три цілих п'ять десятих міліметра, діаметр зовнішній два тридцять сім міліметрів, внутрішній діаметр один десять міліметрів, внутрішній діаметр два дев'ятнадцять міліметрів, висота двадцять дев'ять міліметрів. У комплект поставки входить чотири ущільнюваних кільця. Виробник пристрою – польська компанія Filgas.